Дякую. Слово «дякую» і «дякувати» почало з'являтися в українській мові у пам'ятках п'ятнадцятого століття. Там ми бачимо такі форми, як «дякуємо», які наслідують польську форму подяки, яка на той момент старопольською мовою звучала як «дякую» з наголосом на перший склад, що у сучасній польській мові звучить як «дякує». Ви бачите, що у старопольській мові носові на той момент звучали як «ан», а не як «ен», і передавалися перекресленою літерою «о». Як і в багатьох інших запозиченнях з польської мови, українська мова, а також, до речі, і білоруська, передавала польські носові через юс малий, і тому «дякую» писалося з юсом малим. Звідки ж походить польське «дякує» або старопольське «дякую»? Дуже схоже слово ми знаходимо і в старочеській мові. Справа в тому, що у другій половині десятого століття почалася християнізація спочатку чеських, а потім польських земель. І в той час чехи перейняли в німців, які здійснювали християнізацію, подяку у вигляді слова, яке спочатку звучало як «дянкуян», пізніше в старочеській воно перейшло в «дякую» і зараз звучить як «дякуї». Саме це слово ще на тому етапі, коли у першому складі був «ан», і перейшло до польського «дянкуян». Саме ж старочеське слово «дякуї» або давніше незареєстроване «дянкуян» були запозичені з давньоверхнімецької. Саме там існував вираз «данх» або «данктуом», тобто подяку даю, подяку роблю. У німецькій «данктуом» є прямим перекладом латинського виразу «gratias ago» – «дякую» або «взношу подяку». Цей християнський вираз у латині спочатку вживався по відношенню до Бога. Ви можете у молитвах або у церковних християнських книгах Богу дякували латиною як «Deo gratias ago» – «Богу вдячність даю» або «Богу вдячність роблю». Саме цей латинський вираз був перекладений давньонімецькою як «данхтуом». І вже із «данхтуом» давньочеське «дянкуйон», дальше чеське «дякую» або «дякуї», старопольське «дянкуйон» і сучасне польське «dziękuję» А також, починаючи з п'ятнадцятого століття, й українське «дякую». Якщо ви читаєте польською мовою, то ви зможете прочитати докладніше дослідження польських лінгвістів про те, які саме кроки пройшло це слово від латини через давньонімецьку і польську мову. А я вам дякую за перегляд. Не забудьте вподобати і прокоментувати це відео, підписатися на канал і, як завжди, якщо є бажання, ви можете підтримати цей канал фінансово за номером картки, яка зазначена в описі. А на цьому каналі далі буде.